Хочеш вміти так само? Дивись далі. Ця магія робиться за допомогою автозаміни, і зараз покажу, як це налаштувати. Заходимо в меню «Файл» і відкриваємо параметри. Натискаємо на правопис і оцю хуйню, яка у вас може називатися інакше. Далі на цю хуйню, яка теж може називатись інакше. Отут вводимо, що буде замінюватись і на що його будемо замінювати. Натискаємо «Додати» і окейкаємо всюди. Пробуємо. Якщо допустили десь помилку, то можна все отак поміняти.
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат.
Не лякайтесь, я не збожеволіла. Якщо ви відкрили чужий документ і бачите там такий пробільний жах, то все досить легко виправити. Заходимо у параметрах редагування в «Замінити», вводимо заміну двох пробілів на один пробіл і замінюємо все, поки не залишиться найсильніший пробіл.
У буремні роки він зброї не склав, за свободу щастя удари прийняв, небезпеці в очі мужньо дививсь, палачам проклятим не коривсь. Поважав Кіндрата старий молодий, бо
Взагалі вікно заміни ховає багато цікавого, якщо натиснути на більше. Тут і врахування регістру, і тоді Word не буде враховувати символи з іншим регістром, ніж введено. І пошук по повних словах, тоді Word не буде вийобуватись і замінювати шматки слів. А також є спеціальні символи, бо комбінації клавіш тут не працюють. Отже, щоб зробити ер ен гарним, використаємо спеціальний символ нерозривного пробілу. І перевіряємо, чи всюди замінило. Також часто в кінці сторінки роз'їжджається ВОЗ. Тому повийобуємося і одночасно замінимо пробіли на нерозривні і дефіс на коротке гарне тире.
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному Сховав автомат.
Ще заміну можна використовувати в шаблонних документах, де треба замінювати багато однакового. Наприклад, в наказах в місці дати можна прописати щось, що буде замінюватись. Замінюємо слово «дата» на саму дату,
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат. Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат.
і нам не треба вручну все замінювати.